Ну і вчора ввечері Сили оборони України завдали комбінованої атаки з застосуванням дронів та крилатих ракет по військових об'єктах росіян у тимчасово окупованому Донецьку. Прилетіло пункт управління армії на території заводу «Топаз». Там були влучання до п'яти крилатих ракет. Ще одна ціль – командний пункт сорок першої загальновійськової армії, що знаходиться на території науково-дослідного інституту комплексної автоматизації. Ну і також був уражений командний пункт двадцятої гвардійської мотострілецької дивізії на території Де Ем Зе. Тож очікуємо на чергові некрологи по російських генералах. Судячи з відео, летіли як реактивні дрони чи ракети, так і моторні безпілотники, ці старі добрі. І били цієї ночі також по локаціях, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму і на території Росії. Тамтешній Міноборони звітує про тридцять один збитий безпілотник. На результати прильотів, власне, зачекаємо. І от саме за минулу ніч відзвітувався командувач е, сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Він повідомив, що минулої ночі був завданий черговий дроновий удар по нафтопромисловості Росії, а саме по нафтоперекачувальній станції Второво у Володимирській області. На супутникових знімках помітні ураження щонайменше двох резервуарів з пальним. Ця станція постачає дизпаливо до московського кільцевого нафтопродуктопроводу. Мадяр додав, що бензин стає дефіцитною рідиною на Ерефії, і тут важко з ним не погодитися, адже в різних регіонах Росії та на окупованій території більше ніж як відчутний дефіцит палива вже не перший навіть тиждень. І якщо це торкнеться ще й московського регіону, таке можна лише вітати.